Повноцінні меню у нас по неділям будуть. А от сьогодні я вам поки хочу показати випічку, яку я дуже люблю до чаю. Це сочники, які приготовані за трошки зміненим рецептом для того, щоб збільшити кількість білків, зменшити кількість жирів. І вони дуже смачні, ситні. Худнути можна і на випічці. Перш за все, нам потрібно буде 100 грам кисломолочного сиру, одне яйце. До речі, стосовно цього кисломолочного сиру, він більш такий шматочками, тому я його потовчу товкачкою для картоплі. Блендер я не рекомендую, тому що якщо він в крем прям переб'ється, то тоді більше потрібно буде борошна. А тепер нам потрібно десь 100-120 грам борошна. Я беру цільнозернове, тому що тут більше клітковини, воно більше насичує. Кількість борошна може трошки відрізнятись, залежить від жирності кисломолочного сиру. Чим більш жирний сир, тим більше потрібно буде борошна. І ще кількість залежить від того, якого розміру у вас яйце. У мене воно було С1, тобто невелике, тому я візьму десь близько 100 грам борошна. Якщо потрібно буде більше, то я добавлю. Половина чайної ложки розпушувача, сіль, 15 грам цукру, ложка меду без горки або цукрозамінник. У мене стевія. Спочатку ложкою, а потім вимісимо руками. Якщо ми говоримо про здоров'я, то краще все ж таки брати цільнозернове борошно. Але якщо у вас немає, то беріть звичайне, тому що у нас тут буде достатньо кисломолочного сиру, тобто тут буде багато білку, а білок він також дає добре насичення. Ось така ковбаска у нас вийшла. Присипаємо трохи борошном і розкачуємо тоненько. Ось такі. Для начинки ми візьмемо вже такі в брикетах кисломолочний сир, тому що він більш однорідний. 180 грам. Один білок, 8 грам кукурудзяного крохмалю, Також десь 15-20 грам цукру або цукрозамінник. Перемішуємо. Тепер ми розкладаємо нашу начинку на тісто. Розкладемо одразу на всі, щоб рівномірно розподілити. Тепер ми начинку розподіляємо на половинку, згортаємо і отак викладаємо на деко. Ось таке деко у нас вийшло. Відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів на хвилин 20. Ось такі сочники вийшли. В мене духовка не дуже добре прогріває зверху, тому я перевернула їх останні 2 хвилинки ще, для того, щоб і зверху вони в мене припеклись. І ще я забула один момент, бо давно вже їх не пекла, що кисломолочний сир краще більше до краю його розподіляти, а багато не залишати всередині, бо якщо всередині багато кисломолочного сиру, то можуть трошки оці шапочки підніматись. Але нічого страшного, я коли їх перевернула, в мене шапочки стали назад. Я люблю, щоб тісто було потоньше і щоб воно трошки хрустіло. Якщо вам подобається тісто потовще, як в класичних сочниках, ви можете зробити коржики потовще. Але мені подобається так. Вони не тверді, вони досить добре кусаються за рахунок того, що тут є кисломолочний сир. Тобто ми тут отримуємо і норму по кальцію за рахунок кисломолочного сиру. Ми тут отримуємо клітковину за рахунок цільнозернового борошна. Тому тут дуже збалансований КБЖУ, і це і смачно, корисно, і на таких от перекусах спокійно можна худнути.